Нарешті розпочався чемпіонат, який тепер носитиме назву нового титульного партнера – Favbet Екстраліга. Аналогічно з внутрішнім чемпіонатом Favbet Кубок України – нова назва національного кубкового змагання. В цьому сезоні в нас відразу три новачка – Атлетик Футзал, Суха Балка та Любарт. Натомість рятувальника, який брав участь у минулорічному розіграші, цього року не буде. Отож, перейдемо відразу до першого туру. В п'ятницю були зіграні відразу два матчі. Ураган приймав луцький Любарт, а Ін Ай Ті – Хмельницький Сокіл. Перша гра розвивалася небезпечно як біля одних, так і біля інших воріт, проте реалізація кращою була все ж у драконів. Як результат – чотири один, при тому, що лучани мали шанс відзначитися як із дабл-пенальті, так і з гри, проте у футзалі головною є кількість забитих м'ячів, а не моментів. Схожим чином проходила гра Ін Ай Ті та Сокола. Хмельничани за перший тайм забезпечили собі перевагу у два м'ячі, а по перерві збільшили відставання до трьох. Мали нагоду відзначитись і айтішники, проте реалізувати дабл-пенальті їм завадив голкіпер Сокола. На табло три нуль, а ми переходимо до матчів наступного дня. Sky Up Футзал відкрив другий ігровий день матчем проти Атлетика Футзал. Дебютанти проявили себе в першому таймі з хорошої сторони. Із активної перестрілки вони змогли вийти переможцями під завісу першої половини, відзначившись голом в роздягальню. Тим не менш, досвід все ж дався в знаки у цьому матчі, і авіатори зробили правильні висновки між таймами. Максим Літвінов у своєму дебютному матчі у футболці Sky Up Футзал відзначився по перерві дублем, а голкіпер киян Андрій Остріков покарав свого візаві за надто активне підключення до атаки. Хоча Атлетик Футзал спробував відігратися і навіть забив кілька м'ячів, проте, щоб наздогнати киян, їм цього не вистачило. шість три. Впевнена перемога Sky Up Футзал над дебютантом Favbet Екстраліги. Суха Балка тим часом стала єдиним новачком сезону, який здобув перемогу вже в першій своїй грі. За жеребом їм випало грати в першому турі проти Харкова, який в літню перерву не лише розпрощався із багатьма ключовими гравцями, а й також змінив тренера. Безумовно, такий процес реформації повинен був вплинути на гру команди. Блискавичні три забиті м'ячі у ворота господарів застали харків'ян зненацька. Після цього їм оговтатись було важко, і вже по перерві вони пропустили ще раз. Рахунок чотири нуль на табло в цілому відповідає перебігу матчу. Кардинал Рівне приймав у рамках першого туру «Енергію». Матч видався дійсно бойовим.
Лік голам відкрив Парфенюк своїм ударом вже на п'ятій хвилині зустрічі. Після цього автоголом відзначився Микола Грицина, на що вже голом у ворота суперника відповів його брат Михайло. Кравчук потім відставання рівнян збільшив, а Гураль в кінцівці матчу рахунок зрівняв. Розв'язка матчу припала на сорокову хвилину, коли Теряєв зрівняв рахунок та встановив остаточні три три на табло. Безперечно, візитівкою туру була гра Хіта та Аврори, команди, гравці яких складають значну частину збірної України, яка зовсім нещодавно привезла бронзу з чемпіонату світу. Сама гра була рівною, хоча моментами все ж умови диктував чинний чемпіон. Саме Хіт і відкрив рахунок у цій зустрічі. Владислав Завертаний зумів відповісти господарям двічі. Спершу відзначився потужним ударом з флангу, а потім результативно скористався помилкою Олександра Педяша. Загалом матч видався багатим на моменти та надзвичайно емоційним, як для команд, так і для вболівальників, яких зібралось на цій грі немало. Таким видався вступний тур української Фавбет Екстраліги. Суха Балка наразі очолює турнірну таблицю чемпіонату. Причому усі інші колективи зараз знаходяться надзвичайно близько. Відтак у наступному турі вигляд турнірного становища може надзвичайно сильно змінитись. Вже цими вихідними нас очікують матчі двох новачків «Атлетика Футзал» та «Сухої Балки», «Аврора» прийме Харків, «Хіт» поїде в гості до «Сокола», «Любарт» в Луцьку прийме «Ін ай ті», «Енергія» та «Ураган» розіграють історичне енергетичне дербі, а київський «Sky Up Футзал» прийме рівненський «Кардинал». Паралельно із першим туром Фавбет Екстраліги завершився перший попередній етап Фавбет Кубку України. З двадцяти команд у другий попередній раунд пройшли лише десять, які шляхом сліпого жеребкування були розділені на п'ять пар. Перші матчі другого етапу відбудуться дев'ятнадцятого жовтня. Матчі відповіді ж заплановані на двадцять шосте число того ж місяця. Жіноча збірна України вирушила в Чехію, де зіграє свої перші три матчі відбору на перший в історії жіночий чемпіонат світу з футзалу, який відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ми зіграємо в основному раунді європейського відбору. Нашими суперниками будуть Франція, матч з якими запланований на шістнадцяте жовтня, і розпочнеться гра о сімнадцятій нуль нуль, Північна Ірландія, з якими ми зіграємо сімнадцятого також о сімнадцятій, та країна-господар міні-турніру Чехія, матч з якими розпочнеться дев'ятнадцятого жовтня о двадцятій годині. Також вже цими вихідними розпочнеться чемпіонат України серед команд першої ліги. Нагадаємо, в цьому сезоні участь візьмуть одинадцять команд, які розподілені на дві групи за географічним принципом по п'ять і шість команд відповідно. За регламентом змагань команди в групах зіграють два кола, за підсумками яких по чотири кращих команди сформують чвертьфінальні пари.
На цьому в нас все. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Хотіли б наголосити про важливість підтримувати Збройні Сили України. Вони щодня нас захищають та потребують нашої допомоги. Скануйте ку ар-код та робіть благодійний донат в нашу банку від АФУ до зе ес у. Сподіваємось, це відео вам сподобалось. Якщо це так, то не забудьте підтримати його лайком та підпискою на наш YouTube канал. Для нас це дійсно важливо. Ми з вами прощаємось лише на тиждень, зустрінемось наступного понеділка.